Цьогоріч у Прилуках вдруге відзначили свято Преображення Господнього за новоюліанським календарем. Від самого ранку віряни прийшли до собору Різдва Пресвятої Богородиці на святкове богослужіння, яке завершилося освяченням літніх дарів. Це другий спас, коли до храму приносять стиглі плоди. Це і яблука, і груші, а ще персики, сливи та соковитий виноград. Настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці їх щедро освячує, даючи благословення на споживання.
На освячення принесли яблука, груші, сливи, персик. Для нас це дуже велике свято. Ми його шануємо і кожен рік приходимо всією сім'єю. Це велике свято. Сьогодні не всі прийшли, бо не вийшло на роботі. Ну, я всім перенесу дари, всіх пригощу свяченими фруктами. Плоди це в мене в дітей ростуть, бо ми в квартирі живемо, діти в частному секторі. Сьогодні вранці перед роботою принесли, я зробила такий кошик.
Пані Вікторія сьогодні прийшла до храму разом зі своїми дітками Тарасиком і Соломійкою. В це величне свято Преображення Господнього жінка принесла на освячення ті дари природи, які сьогодні зібрала вдома, аби вони дали силу після освячення.
Готувалися, як зазвичай, зібрали фрукти, того, чого немає, купили. <laughs> Шануємо, ну, це українська традиція, без них зараз ніяк. Тому зараз йдемо. Тому вітаємо всіх прилучан, всіх українців з цим гарним чудовим святом.
Після Успіння Пресвятої Богородиці 16 серпня цикл свят завершуватиме Горіховий Спас.